Це місце зберігає багато таємниць, хоча має і відповіді. Стій там. Хто ти? Той, хто поведе тебе, скажи мені, що ти пам'ятаєш останнє? Мій генерал жахлива битва. І тоді я була ув'язнена у темряві. Але зараз ти вільна. Хто ти такий. Ідемо, і я покажу те, що підготує тебе до випробувань, які лежать попереду. Це місце така дивне. Де ми? Де? Не так важливо, як коли? Багато тисяч років тому, коли наш світ був молодим, азерод був домом для предків драконів, примітивних створінь зі звіриними інстинктами. Аж доки не з'явились деякі, в котрих запалала іскра розуму, хто думав, говорив та відчував, глибше за інших? І як це пов'язано зі мною? Якби не вони, ваш рід не з'явився б? Серед тих протодраконів виник монстр на ім'я Галакронт. Ти ненаситний голод поглинув би нас усіх. Коли наш вид опинився під загрозою знищення, ми у п'ятьох перебороли інстинкти страху та самозбереження і об'єдналися, щоб здолати Левіафана. Ми? Тож ти один із них. Завдяки нашій відвазі, ризикуючи усім задля урятування світу, ми були нагороджені даром титану, який трансформував нас у дещо величніше. Разом ми стали аспектами, очоливши політ драконів. Задля захисту азароту. З часом ми прийняли такий облік, щоб краще розумітися з молодшими расами. Чому ти мені це показуєш? Я Ноздормов. Я був аспектом бронзового польоту. Моє призначення бачити крізь час. Але тепер наш світ у небезпеці. Древній ворог повертається. Ти відіграєш значну роль у подіях, що наближаються. Перед тобою постане складний вибір, як тоді, перед нами. Але я не така, як ти. Ні. Моя історія вже написана. Але твоя, як і усього Драктіру, лише починається.